Хеппі Лор допомога при болю в горлі.
Добрий день, з T S N ua, військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Почнемо з гарних новин. Українські сили використали далекобійні ракети ATACMS для ударів по двох аеродромах в окупованих Росією Луганську та Бердянську. За даними С С О, знищено дев'ять гелікоптерів різних модифікацій, техніка, пускова установка та склад боєприпасів. Також нібито пошкоджено злітні смуги. Ось які загрози для Росії створять надані Україні ATACMS?
Ну, е, загрози такі, які вони вже створили. Ми можемо досягати е, відстані. Е, ну от, давайте трошечки тут е, ми починаємо вірити знов-таки в те, що якесь чудо зброя з'явиться, і ця чудо зброя дасть нам можливість зразу всіх перемогти і е, закінчити війну. Нічого такого не станеться. Давайте подивимося на відстань, які були до Бердянської, до Луганської, з, ти, з тих територій, які ми, з яких ми могли запускати ці ракети. Ну, навіть відео було запуску цих ракет. Це відстань до, навіть від, до Бердянська, навіть від Запоріжжя менше, десь, десь сто п'ятдесят кілометрів, а від е, Луганська до, ну, до будь-якого там, до Слов'янська, до е, Константиновки, взагалі біля сотні кілометрів. Е, можна зробити висновок, що це були ракети не такі далекобійні, які ми всі мріяли, на триста кілометрів, а швидше за все це були ракети на відстань сто шістдесят кілометрів. Бо відстань, з, яку, яку вони подолали, ну точно, що, ну, якщо їх не з Києва запускали, то, то точно, що вони менше, ніж сто, сто шістдесят кілометрів. Це перше. Друге, це не зовсім зрозуміло, які це саме касетні. Там є декілька видів, там, це М сімдесят чотири, бойова частина всередині касета, всередині цієї, цієї боголовки, вона може бути дев'ятсот п'ятдесят одиниць, там двісті сімдесят п'ять одиниць, в залежності від того, що там всередині знаходиться. Те, що це було касетне, це сто відсотків, але які саме теж не, не зовсім ми поки що знаємо. Ну це, це, це по великому рахунку нам може і не обов'язково знати. Головне, що, що така зброя є, що вона може літати на відстань більше, ніж сто п'ятдесят кілометрів і вражати ціль е, саме касетними зарядами, і ми бачимо, що які руйнування суттєво вона завдає. Чи буде це зброя, яка нам, нам дасть нам можливості перемогти у війні? Ні. Така зброя, так, ця зброя не дасть нам сама по собі можливості е, забезпечити перемогу у війні. Літаки Еф шістнадцять не дадуть таку можливості, тридцять один танк «Абрамс», який прибув, не дасть нам такі можливості. Перемогу досягають наші військовослужбовці, піхота на полі бою. От вони досягають переваги. Все, все інша зброя допомагає нашим військовослужбовцям досягати перемоги. Тут треба правильно розставляти акценти. Бо багато хто сидить в тилу і, ну, <clears throat> Там почтальон Печкин, велосипеди, тепер я добрим буду. Да? Е, в нас не було атак, ну, за все, всіх ми про... Ні, ті, хто так вважає, особливо люди призовного віку, і, які, у яких є, нема показник, показників не служити в Збройних силах, не мрійте про те, що буде якась зброя, яка допоможе вам уникнути служби в Збройних силах України. Всі мають пройти службу в наших Збройних силах, всі мають стати на захист батьківщини, тільки в такому випадку ми зможемо перемогти в цій війні. Ніяка суперзброя питання перемоги війни не вирішить. Ще раз повторюсь, вирішить питання звичайний військовослужбовець на полі бою.
Ось ці авіаційні бази в Бердянську, і що в Запорізькій області, і на південному сході України, і в Луганську, на Донбасі є важливими, є важливим центрами для вертолітних операцій повітряно-космічних сил Росії в Україні. Ось, наприклад, станом на минулого місяця супутникові знімки показали, що не менше двадцять російських гелікоптерів тільки в Бердянську, куди окупанти зараз змушені будуть їх дислокувати.
Так. Нікуди. Не маємо куди придислоковувати, бо їм треба відсунути їх на відстань ще не менше там, ну, сто вісімдесят кілометрів, умовно кажучи. Якщо в Луганщині, на Луганщині, от в тих місцях, на Східному фронті, вони цілком здатні це зробити, ну, перемістити їх десь там вже на територію Російської Федерації. Хоча це по великому рахунку воно втрачає сенс, бо вертольот, гелікоптер – це зброя, яка має терміново з'являтися, виконувати там певні е, дії і, ну, терміново зникати. Ці, цей аеродром Брянський, це аеродром підскоку, там майже не сідали е, якісь штурмовики чи, чи винищувачі російські. Це в основному був майданчик для швидкого, ну, сто кіло, для швидкого реагування саме е, вертольотними групами. Зміщуватись далі, ну хіба що десь в Кримі, то там в них шансів не дуже багато, але це недалеко відстань від тих міст, де вони мали бути застосовуватись. А далі рухатись на південь, ну, від лінії фронту ще далі на, за двісті кілометрів, це вже буде море, тобто їм треба в морі десь там будувати, не знаю, що там, острови намивати, чи що вони, ну це та жарт, звісно. Тобто їм нема далі. Бердянськ це була най-, найпівденніша точка, ну, не найпівденніша, це максі-, точка на півдні, от, на південь від лінії фронту, і далі вже декілька кілометрів і море. І далі відсуватися, щоб бути ще далі від лінії фронту, нема куди. Там передислокувати ще раз або в Крим, або кудись вивозити. Треба буде гелікоптер цій групі е, вертольотній, щоб досягну, до, долітити, доліта, долітіти до міста, де вони мають бути застосовані, декілька годин. І в них там відстань, якщо не помиляюсь, чотириста шістдесят — чотириста вісімдесят кілометрів, тобто це в, в обидва кінці. Тобто сильно далеко ти їх і туди не присташ. Вони <laughs> виходить, що вони мають брати додаткові паливні баки, щоб... Ну, це, це суттєва, це суттєва, це суттєва допомога нашим Збройним силам.
Ну, нищення цих, нищення цих літовищ, я маю це на увазі.
Ось а так ATACMS можуть здатність, мають здатність летіти зі швидкістю, що втричі перевищує швидкість звуку, і вони можуть проводити маневри при наближенні до цілі, що значно ускладнює їх збиття. Ось чи здатна, на вашу думку, Росія збити ці ракети взагалі?
Не здатна. Та й можна і не маневрувати. Кілометр за секунду літити, літіти, це ми розуміємо, що е, перехопити. Е, це можуть зробити, є засоби протиповітряної оборони, які можуть це перехопити, наприклад, Петріот. Е, у росіян тих засобів протиповітряної оборони немає, щоб вони не розповідали про свої тріумфи, С чотириста не здатні перехоплювати такі цілі. Е, ну, тим більше бойові розрахунки, які там працюють, росіянські, вони не такі вправні, як бойові розрахунки, я маю на увазі зенітно-ракетних комплексів, які є в нас. Тому вірити в те, що вони зможуть збити ці балістичні ракети, ну, ну може, з переляку одну ракету десь можуть і влучить, ну, от, повірте на слово, от передчуття, розуміючи ситуацію, розуміючи якість цих ракет, розуміючи те, що як там приблизно працюють російські зенітно-ракетні комплекси, то дуже низька ймовірність того, що вони хоч одну ракету перехоплять.
Ось радник голови Офісу президента Михайло Подоляк написав в своїй мережі, що це вже нова глава цієї війни. І він заявив, що більше немає безпечних місць для російських військ в межах міжнародно визнаних кордонів України. За його словами, це означає, що в перспективі немає можливостей зберегти ні Південь, ні Крим, ні Чорноморський флот. Чи згодні ви ось з такою думкою?
Згоден, звісно, пан Михайло правильно каже, що ці ракети, ну от ще раз, от тут от я трошечки так різко, може, сказав, що про службу людей призовного віку. Справа в тому, що от це, ця зброя, це, це великий крок вперед. Вона, ну бачите, що дев'ять гелікоптерів знищено. Ми можемо нищити кораблі певні, ми можемо нищити летовища всередині Криму. Але все одно сама по собі зброя не вирішує питання у війні. Я це мав на увазі. А те, що вона суттєво допоможе, ну, звісно, допоможе. І літаки допоможуть еф шістнадцять, і ті самі Абрамси допоможуть, все допоможе. От все вкупі це дає можливість, воно, воно, от ще раз, воно, от бачите, слово допоможе. І пан Михайло каже, допоможе. Допоможе нашим солдатам, простіше кажучи, нашій піхоті перебити ворога, допоможе, а не за них вирішить це питання. Ну от як це, от як щоб це от чітко відчули люди, які знаходяться в тилу, і які продовжують мріяти про те, що зараз нам прийдуть зброю, все стане, там просто не буде. Все одно будуть обстріли, все одно будуть бої, все, все одно буде важко, тільки стане трошечки легше завдяки сучасній зброї. От, от що головне, ще раз, ця зброя ATACMS, еф шістнадцять, Абрамс і все інше, сама по собі не вирішує і не може вирішити результат війни. Вирішить ще раз простий піхотний, простий хлопець та прості хлопці та дівчата на полі бою. Вони вирішують питання.
Поговоримо про фронт. Ось в британській розвідці вважають, що наступ росіян на Авдіївку буде наймасштабнішим із початку року та найбільшим чотирнадцятого року. Що слід чекати на фронту? Чи очікуєте ви, що росіяни будуть намагатися її оточити? Ось військові кажуть, що це робити вони і будуть.
Так, вони, звісно, вони це, вони планують, вони, якщо вони намагалися оточити, вони б не починали б. Е, у них, е, от там до розмови дуже, не, не дуже такі, ну, е, скажімо, е, фахові, що в них там декілька хвиль, зараз була одна хвиля, потім інша, це правильно, у них буде декілька хвиль, але не тому, що вони так спланували свої бойові дії, а тому, що першу хвилю ми перебили по великому рахунку, тому перша хвиля закінчилась, тому буде інша хвиля. Чи вдасться їм притягнути велику кількість туди збройних сил, ну, сил та засобів, точніше, ну, якщо тільки в тому випадку, якщо вони будуть десь переміщувати війська вздовж лінії фронту, бо в тилу в росіян якихось, ну, серйозних резервів немає, не, не в людях, не тим більше в, в, в техніці, ну, просто немає. Тому, ну, було б, вони б не переміщали б війська вздовж лінії фронту постійно, підсилюючи то на Токмаківському напрямку, то підсилюючись на Бахмутському напрямку, то підсилюючись зараз на Авдіївському напрямку, вони переміщують же війська вздовж лінії фронту. Тобто, що це означає? Це означає, що десь вони послаблять. І якщо там, де вони послабили, ми це чудово знаємо, ну, та, ну, таємно перекидати велику кількість військ в двадцять першому сторіччі, ну, це просто неможливо. Є космічна розвідка, є аеророзвідка, тобто це все відомо, все, все всі бачать. Ну, десь вони послаблять. Я думаю, що туди може і буде спрямована наша вже тут наступальні дії. Чи вдасться їм оточити е, Авдіївку і захопити? Ну, я хочу послатися на Інститут дослідження війни, що це як якесь політичне, е, політичне бажання, не військове. Бо навіть якщо це вдасться, суттєво на е, стратегічно на, е, на хід війни чи навіть на е, Східний фронт, суттєво впливу це не буде мати. Суттєвого впливу. Але вони кладуть туди, знов-таки, тисячі життів, тисячі одиниць техніки. Я думаю, що це для того, щоб, як вважає в тому числі Інститут дослідження війни, для того, щоб це було якийсь політичний зиск із цього е, собі вичавити, ну, може, для цих наступного року на початку <clears throat> навесні вибори президента Путіна. Може, для цього вони роблять, щоб якось підняти всередині градус підтримки чи не градус підтримки, що там. <clears throat> Цілком можливо, бо ще раз, це не з військової точки зору особливого сенсу в таких атаках немає. Тому, швидше за все, це політичний сенс. Вони хочуть досягнути політичного якогось зиску для себе. А те, що там їх багато, те, що вони можуть, ну, якщо вони посилять в десятки разів, там, чи в три-п'ять разів, ну, слухайте, ну, ну не може взвод утримати наступ. Взвод може боротися завдяки маневру, завдяки мужності там з взводом противника, з ротою противника, з батальйоном противника. Він не може боротися з дивізією противника. Розумієте? Тому нам треба буде додавати туди сили.
Трохи градус напруги на нашому напрямку спав, але ж ми розуміємо, що це ще не кінець ні цієї війни, ні, звичайно, ні кінець того контрнаступу, який, як вони його назвали, на Авдіївський напрямок. Ворог перегруповується і найближчим часом розуміємо, що буде нова хвиля загострення. Оборонці продовжують боронити місто, все без змін.
Ось також поновили спроби штурму і на Лимано-Куп'янському напрямку. Там ворог знову активно активізувався. Українські військові говорять, що проти них стоять там професійні російські десантники і що там доволі таки потужні штурми, важко наступати. Як ви оцінюєте ситуацію на цьому напрямку і чи може, на вашу думку, Росія взагалі зосередитися більше на сході України?
Ну, я думаю, що це, ну, як вони можуть зосередитись на сході України, але якщо вони програють південь, якщо вони програють от цей напрямок, наш вихід до е, Азовського узбережжя, і ми зруйнуємо Керченське міст, то е, Крим залишиться без можливості туди щось підвозити. Ну, все, у них це місяць, два, три, все закінчиться, що там всередині. Я маю на увазі з точки зору військових, військових, ну, снарядів, набоїв, паливно-мастильних, ну, все, що, все, що необхідно. Вони це чудово розуміють, що вони можуть втратити Крим. Тому, звісно, вони будуть намагатися відволікти наші сили, атакуючись на сході. Чи вдасться їм потужні наступальні дії на Лимано-Куп'янському напрямку? Ну, у них є завдання вийти на річку Оскіл, як першочергове, і далі спробувати рухатись, ну, вглиб. Хоча люди, які там знаходяться, кажуть, що, ну, якщо навіть їм вдасться вийти на річку Оскіл, то з іншого боку горний кряж так званий, тобто панівні висоти, які дуже щільно укріплені, шансів, скільки б там не було шансів е, форсувати цю річку і перейти на інший бік, в них просто немає росіян. От просто немає. Тому все ж таки мені здається, що от правильно оцінює британська розвідка, американська, інститут дослідження війни, ті структури, про які ми казали, що ці наступальні дії, вони швидше за все спрямовані не на те, щоб просунутися десь вглиб території, щось там таке зробити, відвоювати, вийти на кордони Донецької, Луганської області, те, що Путін там маячню це розповідає, а це все ж таки бажання відволікти наші атакувальні дії від півдня, бо вони чудово, ще раз, вони чудово розуміють, коли ми переріжемо можливості логістичні в Крим, що з Керченського моста, що от по цій дорозі так Волноваха, Токмак, Джанкой, то Крим залишиться без всього, що, ну, без все, бо він це перетвориться на острів.